Наближених до межі з ворогом, поліція не тільки здійснює евакуацію населення. Ще вона виїжджає для фіксації наслідків обстрілів, допомагає пораненим, також вивозить тіла за витку. Сьогодні ми працюємо у місті Костянтинівка. Підготовка до евакуації проводиться за декілька кейс. Перевіряються маршрути, які ми можемо пересуватися по місту, готується аптедронова зброя. Ну, это раз, два, да, да, да. раз два, и он на пропаді все. Наразі заїжджаємо в місто Костянтинівка відпрацьовувати інформацію по дитині 15 річної дівчинки, яка знаходиться в приватному секторі, аби зберегти її життя та вивезти в більш безпечне. Регіони нашої країни вночі сталося два ворожих авіаудари по приватному сектору міста Костянтинівки. І в нас є інформація щодо двох загиблих цивільних осіб. Це договорів на цінний днів. Вчора ми не з пан'їзли, його не було. Воскресенье? Да. Воскресенье? Да. Воскресенье? Мы вас полчаса распределим и вас э, в отдельную комнату посреди полчаса. Да. Я, ж, я хочу вам помочь. Я без мужа Він летит. Перевірили адресу, де була інформація щодо знаходження дитини. А дитини немає. Евакуємо цивільну особу. Це більше безпечне місце нашої області. Сирин. Все буде добре. Сірено. Все буде хорошо цієї. Я сейчас отправлю к мужу, все будет нормально. Вот это? Да, да. Не как, не... Эвакуация к вам! Да, мы вы заказываем на эвакуацию. давай ка давай ка девочки, давай Пускай это будет самая большая погибняя. Ну, вообще разве это дома на масс вообще. Попадание в этот дом. В этот дом. Середовое попадание, да? Да, 4 петля дома. Эвакуацию проводили, проводили спильно с управлением патрульной полиции. Які наразі прослідували що на фіксацію наслідків обстрілів, у нас є інформація щодо двох влучань по приватному сектору, де знаходяться дві загиблі цивільні особи. Тіла даних загиблих осіб, співробітники поліції заберуть та евакуюють вже до моргу міста Дружківки. Вони сіжають. Попасть. Когда загорелось за два дня, две квартиры, был жалко. Как цены подбывались? Потому, потому что у нас и птичка, и коты надо было спасать. Мы вещи с собой ничего не выносили. Мы, мы выносили животных. Как у нас сгорела, осталась в квартире, мы не успели ее выпустить, две собаки. Она сейчас прилету, где вы были? это было в 10 часов вечера, прилет был, окна выбили, двери вылетели, двойные двери вылетели. Мы думали все-таки, что мы еще туда вернемся в квартиру, мы спускались мы спустили, мы там часов просидели, слышим, что горит уже, что дымом воняет. И мы начали выбираться из подвала. А потом мы переехали рядом, но ее Мы уехали, а нас спустили. Неделю поплыли сюда, Такая же история, да? Да. И опять сюда. потом приезжали сюда Привели, помогли, привели. Сколько вы пережили в Здесь минимум 10. Да, как здесь? Я думаю, если считать вообще, 10. а в этом, а дома еще сколько мы раз ремонтировали. Беленький это белечек, вот этот, вот этот белечек. Зелененькая это девочка Рудочка у нас, а это Кеша. У Кеши умерла девочка ему, а вот Рудочка и билетик – это пара. Ой, смолысенькие. какие! Там вижу им два месяца, два с половиной максимум. Девчонка, девчонка, она самая, вот она девчонка самая такая э, активная, <плёк> <плёк> отважная. <плёк> Мальвиночка вот, наша, девочка. Не, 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 не. девочка. Вот я какая красивая. нам. Вот это, не не, не пушистая. А вот Давай, Вот Чоловіка а з двох адрес було евакуйовано дві жіночки та їхніх домашніх відділень. Це попугайчики, кати Забрали по максимуму все повністю і речей, і людей. Наразі зараз передамо жінок волонтерам. Чоловік їде до дружини з дитиною Аматорс, завтра заплановано евакуацію. Концятиніка вся майже на 80% вже перебита. По дорогам дуже тяжко заїжджати, об'їжджати. Це все пильнують із неба дрони. Люди закликаю вас, евакуюйтесь. Дуже тяжка обстановка, дуже тяжко вивозити вас. Якби. Да, ми дуже рискуємо своїм життям, усе не їдемо за вами. Закликаю вас, евакуюйтесь. А все так, все так, буде так. добре, бережіть себе. І ви себе бережіть.